Шукаєте ідеальний садочок для своєї дитини? Oswald Kids Club відкриває набір на новий навчальний рік. Наш приватний ліцензований садочок – це місце, де діти щасливі, активні та впевнено готуються до школи. Ми завжди поєднуємо гру з навчанням. Англійська мова, розвиток мовлення, підготовка до школи – це завжди веселі, активні заняття. Творчість – це частина кожного дня. Малювання, аплікації, конструювання. Ми розкриваємо потенціал кожної дитини. Щоденні спортивні заняття, танці, йога, активні ігри з ньорфами – це для здоров'я, енергії і гарного настрою. У нас безпечно та комфортно. Ми граємось, навчаємо та надихаємо кожну дитину. Запис вже відкрито. Приєднуйтесь до нашої великої родини вже сьогодні. Oswald Kids Club чекає на нові зустрічі.